Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Як завжди, дивимось, як і кожного дня, на один єдиний день. Дивимось сьогодні на завтра. Тож, якщо вам цікаві такі відео, то приєднуйтесь до нас і дивимось, починаючи з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Для когось це буде інформація про певний шлях, певні пересування, і це буде якось швидко вирішено, це не буде затягнута якась ситуація, але ж буде розглянута по справедливості. Знаєте, коли не більш емоційним таким шляхом, а коли людина, ну так, зосереджено роздивившись ситуацію, обирає собі відповідь. Їде, не їде, але все ж таки для багатьох з вас вирішите рухатись в якомусь там напрямку, бо з'явиться можливість, і ви просто не схочете цю можливість пропустити. Отак. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Кого це цікавить? О, починається. Ну, дивіться, король жезлів у нас тут показаний. І взагалі-то ситуація, так, я прикрию трошечки, по дияволу, то це, ну, тут і ревнощі показані. Тут взагалі і ситуація, коли людину до вас тягне, або, може, вас до людини тягне, але це, знаєте, є внутрішні суперечки, є якісь такі, знаєте, моменти, коли вам би або людині хотілося б зупинити цей потяг, але ж, ну, по дияволу, тут взагалі-то складно <laughs> сказати собі стоп. Тож буде або в когось з вас захід на новий рівень спілкування з людиною, або взагалі у когось тут нове спілкування, нові відносини, але ж будьте одразу тоді готові, бо відносини будуть дуже такі, знаєте, як італійська пара будете, дуже з ревнощами, з такими гучними сварками, а потім буде примирення. Далі дивимось.
Робота. До чого вам важливо готуватись у вашій роботі? Ага. Ось так. Ну, добре. Взагалі-то добре. У когось з вас закінчиться дуже складна <laughs> якась ситуація в роботі. Це може бути якийсь певний проєкт. Це може бути взагалі для когось з вас це як закінчуєте або зміну, або взагалі просто от роботу і у відпустку йдете. Бо знаєте як, сил нема, <laughs> втома велика, грошей не дуже багато отримуєте. Ну, звісно, хотілося б більше, але ж радієте з того, що після роботи поєднання з людьми, які, ну, взагалі вміють вас налаштувати на щастя, на радість, і емоцій буде багато. Для когось взагалі от просто як тримаєтесь на цій роботі заради колективу, бо колектив приємний і вам легко з ними спілкуватись. А для когось це просто, от знаєте, ну і, як то кажуть, слава богам, що робота закінчилась, іду відпочивати, іду додому. Але все ж таки щось воно вам там дуже складно дається по роботі. Дійсно, намагайтесь відпочити якомога більше. Що вам важливо прийняти в цей день? Або краще прийняти, звісно ж, обирати вам, але ж давайте побачимо, що запропонують карти. Що вам важливо прийняти в цей день? Угу. Ой, трошки я їх прикрию, бо YouTube таке не дуже приймає. Так, дивіться, ось тут буде пропозиція від когось, з ким ви вже спілкуєтесь. Пропозиція, яка буде вам цікава, вам схочеться на неї відповісти. Бо насправді це може бути пропозиція від людини, з якою давно не бачились, давно якось не було такого, ну, скажімо, більш тісного спілкування, бо це може бути пропозиція, як зустрітись. І хвилювання. Тут що може, ну, скажімо, завадити взагалі, от, побачитись, поспілкуватись, це може відволікти не дуже такий гарний стан здоров'я. Це, наприклад, там Може, не здужає хтось або ви, не дай Боже. Може бути така ситуація, як, наприклад, там погода змінюється і тиск ваш змінюється. Але ж ми ж питаємо, що вам важливо прийняти, тож можливості у вас будуть. Як ви будете з цими можливостями впораєтесь чи не впораєтесь? Все ж таки, це тільки ваш вибір. Далі дивимось. Від чого краще б за все відмовитись? І давайте побачимо, що покажуть нам карти. Від чого вам краще за все відмовитись? Карти пропонують вам, зараз трошки теж прикрию, бо не всі там вдягнені. Карти вам пропонують зробити вибір, не ускладнювати якусь ситуацію з королем кубків. Це може бути вашою коханою людиною, може бути вашим кровним родичем, батько, син, брат, дядько. Якісь там у вас будуть суперечки, сперечання, як хочете. У вас буде можливість обрати позицію, не ускладнювати. Дивіться по своїй ситуації. Якщо ситуація така, що вам там десь треба буде наполягти на своєму, щось своє там доказувати, то ви знаєте себе, ви знаєте свою ситуацію. Робіть так, як краще за все буде для вас. Пораду від карт ви почули, але ж це, ну, як то кажуть, не вирок. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не оминути. Знову ж таки, карта, яка... Ну, треба їх позаклеювати все ж таки. Я вже і купила такі зірочки, які, я так маю надію, що врятують трошки ситуацію, бо YouTube дуже такий не приймає оголених тіл в кадрі. Так, далі. Все ж таки, чого ж не уникнути? Королева мечів у нас тут показана, і це як зупинить якийсь процес. Дивіться як. Це може бути пов'язано з інформацією. Це може бути пов'язано з закінченням якоїсь ситуації, Але ж королева мечів розсуджує по-своєму для рівноваги, для того, щоб досягти якоїсь своєї мети, того, як вона бачить ситуацію, бо вона знає більше за інших цю ситуацію, може, вона буде просто від неї йти, сама по собі ситуація. Вона просто як зупиняє, як ставить крапку на поки що, але може так бути, що і взагалі в якійсь ситуації я її закриваю і більше до цього повертатись не буду. Це може бути там королева мечів, це будь-хто. Це може бути і ваша карта, це може бути для когось з вас карта свекрухи, наприклад, для когось карта колишньої, наприклад. Для когось це може бути вчителька або лікарка, або людина десь там на посаді, до якої ви звертаєтесь, і буде відповідь вам по якихось ваших справах надавати. Тобто ситуація, яка на цей період часу буде цілком і повністю закрита і зупинена. Цього комусь не оминути. Просто нагадую, що це загальний розклад, і у вас по-різному можуть бути, ну, відкликатись до вас оці всі питаннячка. Для когось одне підійде, для когось інше, а для когось взагалі весь розклад буде резонувати. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. О, а тут гарний початок нової справи. Початок в цей день, але ж сама по собі справа може трошки там затягнутись з результатами. Ну, може, ви щось таке починаєте, що ви будете, наприклад, продовжувати на протязі тижня. Ну, Аліса, ну що таке? Туди-сюди. Може бути взагалі якась пропозиція, якась можливість кимсь надана, або ви самі собі її вмикаєте, цю можливість. І розумієте для себе, що в цей день ви хапаєтесь за можливість, ви щось там будете просуватись для досягнення взагалі якоїсь мети своєї. Але ж важливо те, що ви будете розуміти, що це якась справа, яка може в часі бути розтягнутою, але нічого, у вас дуже гарні перспективи, оце важливо. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимося в наступних відео. Всім пока!